Джеймс, милий, з тобою щось трапилось? Після того, як ми розійшлись в цьому довгому коридорі? Чи ти мене спутав з кимось іншим? <laughs> Ти завжди був таким забудькуватим? Пам'ятаєш той раз в готелі? Ех, ти знову знімаєш? О, годі. Я не знаю чому, але мені до вподоби бути тут. Тут так спокійно. У моїх тривожних снах я бачу те місто. Ти пообіцяв, що знову відвезеш мене туди колись. Але ти не зробив це. Що ж, тепер я самотня тут, у нашому особливому місці.
Просто приклади дуло до голови і.
Ти не можеш просто вбити когось через те, як вони на тебе дивились.
<laughs> Бачив би ти своє обличчя, Стів.
Вибач, Лаура, я не дам тобі просто бігати цим місцем, ти можеш постраждати.
Відпусти мене. Постраждати від чого?
Це місце відрізняється від того, яке я пам'ятаю. Гадаю, її тут більше немає.
Усе це місто. Було б краще, якби ти просто пішов звідси.
Ти правий.
Ти казав, що ти все забрав. Але ти забув забрати ті відеозаписи, які ми зробили.
Звідки тобі про це відомо? Ти не Марія?
Я не твоя Мері.
Тож, ти Марія.
Якщо хочеш, то вважай, що так.
Звідки ти знаєш про Мері?
Ти також це бачиш? Для мене воно завжди таким було.
Неважливо, хто я. Я тут для тебе, Джеймс. Ах, бачиш? Я справжня.